Наступне відео на шістсот сорок шостий моторчик. Форсунки провірені. Шахти почистили очисником карбюратора. І ось на кераміку багатенько-багатенько намазали. Отак от. Ось так вона сама і влазить. Це будемо його ставити на ось цього дельфінчика. Ось так підсобрали трошки моторчик. шістсот сорок шостий турбіна на вакуумному управлінні. Помпу новеньку поставили. Зрозуміло, що ролики, це шків пластиковий поміняємо на металевий. Тут все доробимо. Теплообмінник новенький. Так, поки так, майже підібраний. І ось на цей дельфінчик будемо ставити. Повимивали під капотиком. Чистенько все. От так. Виварили вихлопну. Вот видно, да? Виварили подачу з сохранением патрубка. Вивели під інтеркулер алюмінієвий. Бачок залишили легковий. І тут все симпатичненько.
Всем добрый день. Закончили по механике замену мотора шестьсот пятьдесят первого на два и два О М шестьсот сорок шесть. Полная ревизия двигателя. Грузим на прицеп и едем к электронщикам.
Всім доброго дня. Зробили ще одне переобладнання. Встановили О М шістсот сорок шість замість шістсот п'ятдесят першого.
Все ось так виглядає. Блок керування в салоні. Все сховано, нічого зайвого немає. В машині все як по заводу зроблено. Все охайно, все перебрали. Проводка вся перемотана, перероблена. Все ось так виглядає. Так, в салоні ось так. Контроль тиску масла, як завжди. Температура, заряд. Так, все відображає. Помилок ніяких немає. Все працює. Температура, заряд. Все працює. На цьому ми свою роботу завершуємо і віддаємо машину клієнтові. Всім гарного дня. До зустрічі.
Так, проходим сертификацию. Поменяли шестьсот пятьдесят первый на два и два C D I О М шестьсот сорок шесть. Все отлично, все хорошо. Едет прекрасно, работает наш мотор. Сделали замену. шестьсот пятьдесят первый поменяли на два и два О М шестьсот сорок шесть. Контрольная лампочка давления масла. Все потухло. Температура. Зарядка без возбуждения. Мотор работает отлично. На одном блоке Э Б У. Блок Э Б У стоит в салоне. Ну, как всегда, все красиво, все хорошо. Ну, разогнаться негде, а так приемистый, все отлично. Все, гоню машину вам на базу. Так, проходим сертификацию. Поменяли шестьсот пятьдесят первый на два и два C D I О М шестьсот сорок шесть.
Все отлично, все хорошо. Едет прекрасно, работает наш мотор.